Всім привіт! Якщо ти зайшов на мій канал, значить ти обов'язково повинен ознайомитись з контентом. Тут ти знайдеш багато інформації зі світу наукових відкриттів, фізичних законів і технічних реалізацій. Якщо ти вже підписаний на мій канал, значить ти вже в моїй команді науки, яка змінює світ. Якщо у тебе є бажання і можливість підтримати мій контент, то ти це зможеш зробити, ставши спонсором мого каналу, нажавши сюди. Або в описі любого відео знайти посилання на донат. Що ви отримаєте взамін, коли станете спонсором мого каналу? По-перше, коли ви будете писати мені коментарі, напроти вашого нікнейму буде ось такий значок. Від того, як давно ви є моїм спонсором, колір значка буде змінюватись. По-друге, у вас відкривається доступ до оригінальних стікерів. Коли в мене буде більше п'яти спонсорів, я зможу додати нові стікери. Ну і по-третє, це доступ до закритої спільноти, де ви зможете читати різні новини і проходити цікаві розвиваючі тести. Стаючи спонсором, ти підтримуєш мої труди і стаєш причетним в розвитку мого каналу. Також, друзі, перевіряйте наявність активного дзвіночка. Він повинен бути ось таким. Бо таке враження, що ви взагалі не бачите, коли виходять мої нові відоси. Всім дякую за увагу і приємного перегляду!